Вітаю, друзі! Велику кількість українців бентежить питання, чи вистоїть Україна у разі, якщо Сполучені Штати під керівництвом Трампа все ж таки припинять військову та фінансову допомогу Україні. Давайте проаналізуємо це на базі тих інсайдів, які є, і на базі тої інформації, яка є зараз у відкритому доступі або у комунікаціях з військовими. По-перше, ми бачимо, що розрив не відбувся, попри всі заяви, попри всі лякалки. Ми бачимо, що програми, військові програми допомоги України йдуть. Постачання триває, гроші теж заходять. На даний момент жодна програма не припинена або не розорвана. Це про програми військової допомоги. Далі, нема про поки припинення роботи Старлінку. Так, зливи, навмисні зливи з боку Маска відбуваються, але дуже гарно відповіла Польща, яка сказала, що почекайте, ми купували офіційно це за гроші уряду Польщі. Ми купували це як комерційний контракт. Ми не уявляємо собі, що хтось просто припинить надавати послуги в разі, якщо отримав сплату. Ну і дійсно, тоді Трампу разом з Маском буде не солодко від втрати іміджа і репутації. А для Маска це може стати великою катастрофою, і не тільки фінансовою. Далі, давайте відверто, всі постачання озброєнь, які ухвалені були ще при Байдені, навіть в останні дні і тижні, досі не зупинені. І нема зупинки передачі Україні, що дуже головне, важливо, розвідувальної інформації. Тому що, давайте відверто, коли ми б'ємо по цілях в Росії, то використовуємо саме розвіддані, які нам надають західні розвідки, і американські теж. Тому тут треба трохи заспокоїтися і зрозуміти, поки що нічого не сталося, все відбувається поки що на словах. І Україна зберігає переважну більшість важелів впливу на ситуацію разом з нашими партнерами. Реакція Польщі – це один з елементів, як це працює. Далі, треба сказати, що Трамп не цар. Більше того, моновлада, яка є в Сполучених Штатах у республіканської партії, відрізняється від монобільшості, яка була у монозброда, у «Слуг народу». Поясню, що таке. Там є велика суб'єктність політиків. Більше того, політики там переважної більшості несуть ідеологічну складову в собі. Оце у нас прийшли до влади гвалтівник Іванісов, Анал Табу Яременко, Ліза Богуцька, яка скаржилася, що в неї нема грошей заплатити комуналку, а після того, як стала депутатом, закрила рот і тільки вихваляє владу. У нас прийшли до влади ті люди в складі «Слуги народу», які були ніким і залишаються ніким, тому що повністю керовані з офісу, хтось матеріально, хтось тим, що на них є тека про їх схеми, хтось якось інше. А в Штатах там трохи інша ситуація, і не трохи. Там є республіканці, які зі своєю точкою зору, зі своєю думкою, зі своєю історією, і вони не готові це викинути на смітник історії. Тому це не так, як у нас багато хто малює. Там нема моновлади, там є республіканська партія, яка намагається домовитися всередині собі, але, ще раз, позиція республіканців в Конгресі – це позиція може не співпадати з Трампом. І, до речі, так і відбувається. Заяви республіканців, які кажуть, що Трамп не правий, або заяви Нью-Йорк Пост, найулюбленішої газети Трампа, про те, що це Путін диктатор, пан Трамп, вони, до речі, це винесли на першу шпальту, а не хтось інший, показує, що там все ж таки демократія, а не зеленократія, як в Україні. Далі, озброєння. Давайте відверто. Ми не маємо можливості замінити альтернативою якоюсь або іншими варіантами багато видів американського озброєння. І щоб не казали там різні говорячі голови Банкової, розповідаючи, що та ну скільки там тих постачає американці, 60%. Переважна більшість по обсягах постачання зброї саме зі Сполучених Штатів. Вони на першому місці. А деякі важливі види озброєння взагалі не мають аналогів. Це, наприклад, ті ж самі ракети для Петріот або інші, скажімо так, види озброєння або запчастин, які ми можемо отримати тільки з боку Сполучених Штатів. І це не лише по F-16, по багатьох інших питаннях теж. Давайте ще одне питання, щоб зрозуміти. Це важливо, але головним базовим фактором боєздатності армії є в першу чергу саме можливість фінансування українським бюджетом та забезпечення особовим складом підрозділів. Тут питання до американців, тому що це питання мобілізаційного характеру, це питання до президента, який згідно закону України займається загальними питаннями мобілізації. Але він, як ви знаєте, мовчить, більше того, вже 3 тижні мовчить навіть по терактам в ТЦК. Мовчить і не хоче про це говорити, тому що це б'є по його рейтингу, незважаючи на те, що він є верховним головнокомандуючим. І заяву по цьому зробили вже і командувач сухопутних сил, і головком Сирський, але Зеленський боїться за рейтинги. Йому байдуже те, що відбувається справді з цим питанням, і він не хоче виправляти його, бо б'є по рейтингу, ще раз, а він живе рейтингами. І це останні його заяви підтвердили. Далі, Треба зрозуміти, що нам треба звертатися до Європи. Звертатися, тому що фінансування бюджету треба збільшувати. Якщо на американців ми не можемо в перспективи покластися, то треба шукати це забезпечення. Тут треба йти до Норвегії, тут треба йти до Японії, тут треба йти до тих, хто може справді нам допомогти. І домовлятися, переконувати, знаходити партнерські якісь схеми. Але треба це робити, не чекати. Якщо Європа зможе забезпечити фінансування або наші партнери, наприклад, та ж сама Австралія чи Японія, вони, до речі, можуть допомогти. Якщо ми зможемо домовитись з ними, переконати, вони не проти допомагати, то ми компенсуємо частково втрату деяких критичних видів озброєння замінами у газі українських варіантів тих самих же БПЛА, РЕБів, РЕРів, і де постачання Сполучених Штатів не є головним. А також, що дуже важливо, ми зможемо відбудувати нормальне виробництво по РЕБам, РЕРам і БПЛА самостійно. Тому що те, що зараз відбувається, це велика кількість малих дрібних підприємств і декілька великих, але це не має відношення до держзамовлення на тому рівні, яке повинно бути, і держфінансування. Ну і коли, наприклад, Порошенко постачає реби Айпетрі, а держава не може виробляти схожі реби в масовій кількості і не може побудувати 5, 6, 10, 20, 50 заводів, якщо це потрібно, це говорить тільки про одне: або безглуздість з боку тих, хто керує державою, або нерозуміння їх, наскільки це важливо. Ну і давайте відверто, у нас переважна кількість ребів постачається саме волонтерами і фондами, а не державою. Мабуть, тому що ті люди, які повинні за це відповідати в Міністерство оборони, ані вони не воюють, ані їх діти, ані їх близькі, друзі і родичі. Бо якщо б їх діти були в окопі, я щось впевнений, або їх близькі, я впевнений, що забезпечення ребами, рерами, ну і всім іншим, було б на такому ж рівні, як забезпечення в Ізраїлі, де діти, близькі, батьки, матері, сестри, брати, чоловіки, тих, хто забезпечує, воює в Цахалі. Тому що ти зрозумієш, від того, як ти забезпечуєш Збройні сили, залежить життя твоїх близьких. В Україні ми бачимо, що це велика історія, не дуже добра, а інколи дуже погана історія з дронами і розпилом. Журналісти описували багато історій. Це про те, як це робилось при службі держзв'язку. Далі, Треба розуміти, про що треба звертатися до наших партнерів. Україна не має права залишитися одна. Це взагалі зрозуміло. Більше того, Україна не має права сьогодні ігнорувати загрозу з боку зміни політики під Сполучених Штатів під керівництвом Трампа. Це треба зрозуміти. І тут треба звертатися до наших партнерів Франції, Британії, Данії. Треба звертатися до Італії, про яку пан Зеленський знає багато, і не лише, до речі, через те, що в нього там вілла, а ще й тому, що в нього непогані стосунки з пані Мелоні, яка очолює Італію, і треба переконувати їх, і треба дійсно домовитись про збільшення допомоги у разі, якщо Трамп припинить фінансування і розірве стосунки для того, щоб тиснути на Україну. До речі, не гарантую, що це відбудеться, але можливість така є. І ще одне, ніхто не гарантує, що це може бути тривалою історією, саме розрив, тому що в Сполучених Штатах суспільна думка сьогодні на боці України. Тільки 8% американців вважають Росію тими парнями, яким треба допомагати або позитивно ставляться до росіян. Це для розуміння. До українців значно більше. Тому зараз потрібна і політична підтримка, а не лише фінансова. І от на цьому треба згуртуватися владі і дипломатичній службі України. Тут треба працювати зранку до ночі, і тут треба розуміти, Єрмак нічого не може зробити, його не сприймає велика кількість, розуміють, що більше нема з ким говорити, з ним говорять, але він, по-перше, один не зможе, а по-друге, він визиває величезний антагонізм у багатьох лідерів Європи, а не лише Сполучених Штатах. Тому, що я можу сказати? Треба працювати в цьому напрямку і працювати якомога потужніше. Далі, давайте зрозуміємо. Як я сказав на самому початку, поки що нічого не припинено з боку Сполучених Штатів. Так, відбувається тиск. Тиск, тому що Трамп працює згідно своїх бізнес-поглядів. Це не політик кристалізований, яких ми звикли бачити у Сполучених Штатах. Це бізнесмен, який прийшов у політику на хвилі популізму і праворадикалізму. І саме тому він зараз працює як звик, як бізнес, такий бізнесюк, давайте відверто скажемо. І треба розуміти, що якщо він побачить, що буде нести більше збитків і отримає більше шкоди, ніж позитиву, він змінить кардинально свої погляди і заяви. До речі, ми це бачили вже неодноразово. Зранку він каже одне, потім інше. До речі, вже Навіть Пентагон і генерал Келлог повідомили, що ні, ті суми, про які він каже, про півмільярда, 350 мільярдів, не відповідають дійсності. Це його трохи потверезить, але, ще раз кажу, нам треба на всяк випадок, знаючи, що можемо впасти, підкласти соломку. Тому треба якомога швидше налагоджувати кращі стосунки з нашим оточенням. А що ми пам'ятаємо, що у нас погані стосунки з багатьма країнами через безглузді, некомпетентні дії невигласів з команди Зеленського, де й самого Зеленського теж, то тут треба давати собі раду і розуміти, якщо вони це не можуть, делегувати ці повноваження іншим, тим, хто може. Ну і окрім того, давайте також чесно скажемо, що завдяки нашій армії авторитет України у світі неймовірний. Тому треба посилювати Збройні сили, додавати можливості нашій армії. І Зеленський повинен говорити про проблеми і вирішувати їх, а не замовчувати і, лякаючись, ховатися від них. Більше того, тиск на Україну з боку Сполучених Штатів викличе посилення підтримки і допомоги з боку тих, хто буде вважати, що це неправильно. А це європейці якраз, і не лише вони. Тому навіть якщо ми будемо бачити, як створюються в Україні проблеми, ми повинні вже бути до них готові і гуртуватися з тими, хто готовий стати на бік закону, права та демократії. Бо те, що відбувається, коли хтось починає розповідати, що Україна напала на Росію, або намагатися казати, що Росія вимушена була почати війну, ну він або навмисно маніпулює. До речі, таке ми бачили з боку Зеленського, який теж бачив, що Путін хоче миру, як зараз бачить Трамп, повертається бумеранг, або він не маніпулює, а свято вірить в свої вологі мрії, які не відповідають реальності. В будь-якому випадку, майбутнє України вирішується не лише на політичних полях світу, а й на фронті. І на фронті в першу чергу. І саме наші воїни, які тримають фронт, вирішують долю України. Я постійно кажу у всіх своїх ефірах, що поки є Збройні Сили України, є Україна і є майбутнє України. А якщо прибрати Збройні Сили, не лише майбутнього, а й країни не буде. Тому Україна повинна проявляти свою стійкість, незламність і об'єднуватись не навколо якогось прізвища або якоїсь політичної сили, а навколо Збройних сил України, та навколо головних цілей – захисту незалежності нашої країни. Оце і є головне питання. Ну і від завдання від влади, для влади, вибачте, це отримати все по максимуму для фронту. Не імітувати бурхливу діяльність, а саме робити. І коли з'являються проблеми, не ховати голову в пісок, як страуси, а намагатися їх вирішити. Бо коли з'являється інформація про те, що старлінки можуть відключити, я бачу реакцію керівника ЦПД Коваленка, що, ну, по-перше, через новини про Старлінк не варто панікувати, каже він, і казати, що все пропало, а по-перше, його не відключають. По-друге, на фронті є інші засоби, і які успішно працюють. І це каже пан Андрій Коваленко. Розумієте, коли пан Андрій Коваленко таке каже, він повинен також розуміти, що так, альтернативи є. Наприклад, є працююча система конкуренту Старлінка під назвою OneWeb. Там власники з Франції та Бельгії. Цей проект націлений на корпоративних користувачів. Є проекти у деяких інших європейських країнах, котрі гарно усвідомили, що США можуть перейти в будь-який момент на бік ворога Європи. Але це проекти дуже далекі від рівня Старлінку, від покриття і забезпечення, від послуг і багато чого іншого. Тому треба розуміти, не заспокоювати, а шукати альтернативні варіанти. Ну і розуміти, що якщо, не дай Боже, завтра Старлінк нам відключать, то вже сьогодні ми повинні бути готові. І вже не говорити, а робити. Хоча, може, пам'ятаємо, як нас вже заспокоювали саме так, розповідаючи, що не треба готуватися к повномасштабному вторгненню, будуть травневі шашлики. Я думав, що смак тих кровавих шашликів так нагодував представників нашої влади, що вони будуть думати, що говорити. Бачу, ні, помилявся. Але, сподіваюсь, у всьому іншому влада все ж таки зможе почути розумні доводи, аргументи і буде знати, що робити. Якщо не буде знати, хай кличуть дорослих. В країні вистачає розумних і дорослих людей, які можуть допомогти владі не лише порадами, а й діями, бо знають, як досягати результату. Так діють дорослі люди, коли треба рятувати державу, бо державницькі погляди повинні бути на першому місці. Сподіваюсь, так і буде. Дякую, що подивилися, дякую, що підписалися, прокоментували, поставили вподобайку і поширили відео. Дякую, що не забуваєте підтримувати ЗСУ. Сьогодні головний принцип життя в країні – це або в ЗСУ, або для ЗСУ. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, підтримуйте ЗСУ. Разом ми сила. Так і переможемо. Па-па.